Доброго дня, продам праву частину бампера на Volkswagen Caddy дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий рік. Ось так виглядає дана запчастина. Запчастина в хорошому стані. Ось невеличкий дефект, але це незначне, воно все закривається. А так, в общем, все добре. Це є права частина бампера. Кого побита частина права, ви можете купити свободно дану частину бампера, підпаятись, і буде вам ціла частина бампера права. І не потрібно купляти цілий бампер, так як цілий бампер стоїть дорого. Ось така частина, кого цікавить, запчастина в хорошому стані, стан запчастини на відео. Все як показано на відео, в такому стані дана запчастина. Відправка по Україні або самовивоз. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина в наявності.